Ціна питання – 8 тисяч доларів. Жителька Кіровоградщини з інвалідністю укладала фіктивні шлюби і переправляла чоловіків через державний кордон. Незаконну схему викрили співробітники Служби безпеки України в Кіровоградській області. Жінку взяли на гарячому, коли вона отримувала частину коштів.
Злочинну схему налагодила громадянка України з другою групою інвалідності. Вона підшукувала клієнтів у соцмережах та на сайтах зі знайомств та пропонувала чоловікам призовного віку укласти з нею шлюб та отримати статус опікуна, що надавало їм можливість безперешкодного перетину державного кордону України. За свої послуги зловмисниця вимагала по 8 тисяч доларів США з клієнта. Оперативники СБУ задокументували перший транш одержання нею неправомірної вигоди на суму 3 тисячі доларів США. Решту коштів на суму 5 тисяч доларів вона повинна була одержати після перетину державного кордону. Наразі зловмисницю затримано та їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від 5 до 9 років.
Вибухотехніки поліції Кіровоградщини продовжують розміновувати деокуповані території Херсонщини. Фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області у складі зведеного загону очищують звільнені населені пункти від мін, нерозірваних боєприпасів та інших засобів ураження, залишених військами Російської Федерації. Крім виконання основних завдань із розмінування, також долучаються до документування воєнних злочинів агресора, фіксують наслідки обстрілів, внаслідок яких зруйновано житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Упродовж 2 місяців вибухотехніки поліції Кіровоградщини під час виконання завдань на півдні країни знищили понад 200 вибухонебезпечних предметів. Очищення території триває. Кожний день роботи вибухотехніків – крок до повернення безпеки на українську землю.
Мережі теплопостачання у Кропивницькому заповнені водою, під тиском і готові до старту опалювального сезону. Наразі КП «Теплоенергетик» чекає на підписання угоди з «Нафтогаз Трейдинг» і виділення лімітів газу для початку повноцінної роботи. Про це керівник підприємства повідомив під час наради в міській раді. Нагадаємо, опалювальний сезон, відповідно до рішення виконавчого комітету, повинен розпочатися, коли впродовж 3 діб середньодобова температура буде нижче плюс 8 градусів Цельсія. Наразі ж тепло подається до 22 закладів освіти, які мають електричні системи опалення. Працюють і 8 газових котлів у школах, де завершилися осінні канікули. Також тепловики запустили котел на твердому паливі в обласній лікарні. Загалом таких установок у закладах охорони здоров'я 4. Їх вдалося обладнати завдяки підтримці міжнародних партнерів. У разі повноцінного ж використання твердопаливних котлів для обігріву лікарень необхідно близько 2000 метрів кубічних дров на місяць. Відтак комунальникам доручили зробити запаси.
Зараз підприємство «Теплоенергетик» здійснює закупівлю дров.
для можливої експлуатації цих котелень в разі, якщо повністю не буде газу. Я сподіваюся, що цього не буде, і ми всі на це сподіваємося. Але робота щодо заготівлі дров йде по всіх комунальних підприємствах. Також по теплоенергетику і всім комунальним підприємствам, які забезпечують життєдіяльність міста, закуплені паливно-мастильні матеріали, встановлено на котельнях генератори на всіх. Генератори ці також забезпечені паливно-мастильними матеріалами.
Батьки талановитих дітей витрачатимуть менше. У Кропивницькому затвердили пільги з оплати навчання в мистецьких школах. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет Кропивницької міської ради. Пільги почали діяти з 1 листопада. Їх фінансують із міського бюджету. Видатки складають 1 мільйон 300 тисяч гривень. Є категорії, які звільняються від сплати на 100%. Це багатодітні і малозабезпечені родини, діти-сироти, діти з інвалідністю, діти військових, діючих та загиблих, зниклих безвісти та військовополонених. Є категорії, які платитимуть половину вартості. Це діти осіб з інвалідністю, з родин внутрішньо переміщених осіб та діти матерів-одиначок. Також у перелік внесли ще одну категорію. Утім, початок дії цієї пільги відтерміновується.
І звільняємо від оплати за навчання на 100% на один навчальний рік особливо обдарованих дітей, які стали переможцями міжнародних та всеукраїнських конкурсів протягом двох попередніх років. Дію цього закону ми вважаємо, що треба ввести після скасування воєнного стану в Україні.
Поліція розслідує обставини дорожньо-транспортної пригоди у Кропивницькому, внаслідок якої травмувалася жінка-пішохід. 2 листопада близько 17:50 у місті Кропивницькому на вулиці Полтавській сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля ВАЗ-21015 та пішохода. За попередніми даними, водій транспортного засобу 1999 року народження допустив наїзд на жінку 1963 року народження, яка перетинала проїзну частину в межах пішохідного переходу. Унаслідок аварії пішохідка отримала тілесні ушкодження та була доправлена до лікувального закладу для надання медичної допомоги. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Поліція закликає пішоходів дбати про власну безпеку на дорозі. Пам'ятайте, світловідбивні елементи можуть урятувати життя.
Від Бикового до Никанорівки. У книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому відвідувачів познайомили з історією міських топонімів. Пізнавальну лекцію провів місцевий історик Олександр Чорний. Вивченню цієї теми він присвятив 15 останніх років. Відомості черпав з першоджерел та архівних документів. Історик розповів про колишні назви, які носило наше місто: Єлисаветград, Єлисавет, Зінов'євськ, Кірово, Кіровоград, та пояснив, звідки вони походять. Також детально Зупинився на топоніміці кропивницьких мікрорайонів, які увійшли в широкий вжиток містян. Чимало з топонімів, за словами історика, зародилися ще всередині XVIII століття, однак офіційного статусу не набули. Попри це є впізнаваними і закріпилися в побуті.
Їх багато. Я нарахував їх понад 60. Може бути від першого поселенця, як у варіанті з Биковим, може бути від нації або народу, у варіанті, як от ми говоримо про грецьке, може бути від назви якоїсь військової одиниці, от Пермський карабінерний полк. Може бути, ну, от як в 20 столітті 5-5, офіційна версія про те, що в тому районі був будинок на перехресті, в нього був п'ятий номер по одній вулиці, п'ятий номер по іншій вулиці, тому писалося 5, 5 дріб 5 і получився район 5-5.
Лекції пана Олександра завжди змістовні, завжди інформативні і дозволяють скласти загальну картину про той чи інший період, про який розповідається в лекції. Історія — така наука, яка передбачає наявність декількох точок зору. Завжди, коли є діалог, завжди, коли є намагання зрозуміти іншу сторону, то це є добре, оскільки в таких діалогах народжується істина. Всю ту інформацію, яку ви почуєте на лекції, на будь-якій, ви завжди можете особисто піти в архів, підняти будь-яку книгу і перевірити. І таким чином впевнитися або заперечити те, що ви почули.